Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Скажіть, чи любите ви подорожувати? Сподіваюсь, що так, адже подорожі – це нові враження та знайомства. А на чому ми можемо подорожувати? Так, звичайно, ми можемо подорожувати на автомобілі, на автобусі, на потязі, на кораблі. А ще, малята, ми можемо подорожувати навіть на літаку. Тож пропоную вам зліпити ось такого літака, на якому ви зможете відправитись в подорож. Але спочатку розглянемо зразок.
Погляньте, малята, які частини є у літака. Це корпус. Він довгий, схожий на ковбаску. А це крила. Вони розташовані зверху на літаку, схожі на смужечки. А це хвіст, розташований в кінці корпуса. Це кабіна, у якій сидить пілот. Віконечка, через які пасажири дивляться на хмари. Розташовані вони з двох сторін. Літак білого кольору. Ви можете обрати той колір, який вам до вподоби. Малята, вам цікаво? Тож будемо приступати до роботи. Але перед початком нумо розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику. Тож уважно дивіться та повторюйте рухи. Літаки загули і мотори завели. Відправляєм наш літак над морями, над лісами, над кущами і над нами. Молодці, малята! Тепер ваші пальчики готові працювати. Усі необхідні матеріали для роботи у вас заздалегідь підготовлені, тож приступаємо до роботи. Почнемо працювати. Беремо білий пластилін, добре його розімнемо, щоб він був м'якенький, щоб вам було легше ліпити. Тепер розкачуємо його прямими рухами рук між долонями, щоб вийшов міцний корпус нашого літака. Тепер один кінець корпуса літака пальчиками загостримо.
Інший кінець ми загинаємо доверху та трішки сплющуємо ось так. Це у нас хвіст літака. Корпус літака у нас вже є готовий. Тепер будемо ліпити крила. Беремо шматок білого пластиліну, розімнемо його, щоб був м'якенький, та розкочуємо у невелику довгу ковбаску. Сплющуємо пальчиками по всій довжині, щоб отримати плоскі крила. Тепер прикріплюємо крила до корпусу та притискаємо їх. Крила мають бути посередині літака, щоб він був рівним. Ось і крила вже є. Зліпимо кабіну та віконечка. Відщіпуємо невеличкий шматочок синього пластиліну та розкочуємо у маленьку ковбаску. Тепер пальчиками сплющуємо та прикріпимо зверху на літачок. Ось так. Це кабіна у літачка. Відщіпуємо 4 маленькі шматочки синього пластиліну. Скочуємо їх у маленькі кульки. Тепер пальчиками сплющуємо і прикріплюємо до корпуса літака. З однієї сторони два віконечка, і з іншої теж два віконечка. Ось такий літачок вийшов в мене. Я впевнена, що у вас вийдуть ще кращі, тому я буду з нетерпінням чекати світлини ваших робіт. Бажаю вам успіхів!
Малята, нумо пригадувати, що ми сьогодні робили. А що ліпили? Які частини літака ми навчилися ліпити?
Для чого потрібен літак? Які матеріали ми використовували в роботі? Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося ліпити, що ви отримали задоволення під час роботи. Я впевнена, що ви працьовиті та старанні. І тепер ви можете разом з друзями вирушити у будь-яку подорож на своїх літачках. Шановні батьки, ліплення – це не тільки творчий процес, а й корисне заняття для розвитку дітей. Воно сприяє формуванню правильної координації рухів, розвиває мову, пам'ять, вчить уважності. Тож творіть, фантазуйте разом з дітьми. А я вам кажу до побачення!